Вісім уроків життя. Буддійська мудрість. Урок перший. Починати потрібно з малого. Це нормально. Глечик наповнюється поступово, крапля за краплею. Кожен майстер колись був аматором. Усі ми починаємо з малого. Не нехтуйте малим. Якщо ви послідовні і терплячі, ви досягнете успіху. Ніхто не може досягти успіху усього за одну ніч. Успіх приходить до тих, хто готовий почати з малого і старанно працювати, поки не наповниться глечик. Урок другий. Думки матеріальні. Наша свідомість – це все. Ви стаєте тим, про що думаєте. Якщо людина говорить чи діє з поганими думками, її переслідує біль. Якщо ж людина говорить чи діє з чистими намірами, за нею слідує щастя, що як тінь ніколи її не залишить. Щоб правильно жити, потрібно заповнити мозок правильними думками. Правильне мислення дає усе, що забажаєте. Неправильне мислення – зло, яке врешті-решт зруйнує вас. Усі провини виникають через розум. Якщо розум зміниться, чи залишаться провини? Мудрість третя. Прощення. Стримувати гнів у собі – це все одно, що схопити гаряче вугілля з наміром кинути його у когось, але замість цього згоріти самому. Коли ви звільняєте тих, хто знаходиться у в'язниці непрощення, ви звільняєте з цієї в'язниці самі себе. Ви нікого не зможете пригнічувати, не пригнічуючи себе теж. Вчіться прощати і навчайтеся прощати швидше. Урок четвертий. Ваші вчинки мають значення. Щоб розвиватися, ви повинні діяти. Щоб швидко розвиватися, діяти потрібно щодня. Слава для всіх, але пізнати її зможуть лише ті, хто постійно діє. Прислів'я говорить: Бог дає черв'яка кожному птахові, але не кидає його у гніздо.
Урок п'ятий. Намагайтеся зрозуміти. Ми перестали боротися за правду, ми почали боротися лише за себе. Спочатку спробуйте зрозуміти самі себе і лише потім зробіть так, щоб зрозуміли вас. Ви повинні докласти усіх своїх сил, щоб зрозуміти точку зору іншої людини. Вислухайте, спробуйте прийняти, і ви знайдете спокій. Більше зосередьтеся на тому, щоб бути щасливим, аніж бути правим. Мудрість шоста. Переможіть себе. Краще перемогти себе, ніж виграти тисячі боїв. Тоді перемога твоя. Її в тебе не зможуть відібрати ні ангели, ні демони, ні рай, ні пекло. Щоб подолати себе, треба перемогти свій розум. Ви маєте контролювати свої думки. Вони не повинні вирувати, як морські хвилі. Ви подумаєте, я не можу контролювати свої думки. Думка приходить, коли їй заманеться. На що є відповідь? Ви не можете заборонити птахові пролітати над вами, але, безперечно, ви можете завадити йому звити гніздо у вас на голові. Мудрість сьома. Живіть у гармонії. Гармонія надходить зсередини. Не шукайте її зовні. Не шукайте зовні те, що може бути лише у вашому серці. Ми часто шукаємо щось зовні, аби відволікти себе від правдивої реальності. Правда у тому, що гармонію можна знайти лише всередині себе. Гармонія – це не нова робота, не нова машина чи новий шлюб. Гармонія – цілий світ у душі, і він починається з вас. Мудрість восьма. Будьте вдячні. Давайте встанемо і подякуємо за те, що якщо ми вчилися недостатньо, ми все рівно чомусь навчилися і принаймні не марно витратили час. А якщо і втратили час, то принаймні не захворіли. А якщо захворіли, то хоча б не померли. Завжди знайдеться щось, за що варто подякувати. Не будьте настільки песимістичні, що навіть у момент сварки Ви не зможете зупинитися на хвилину і усвідомити хоча б 10 речей, за які варто бути вдячними. Не всі змогли прокинутися сьогодні вранці. Вчора дехто заснув востаннє. Завжди є щось, за що варто подякувати. Вдячне серце зробить вас великими.